Вправа 362. Чи існує многокутник, периметр якого дорівнює 1 000 000 сантиметрів, і який можна помістити у квадрат із стороною 1 сантиметр? Ну, на перший погляд здається, що ні, але насправді многокутник – це фігура. Ну, у цих ліній, які ми умовно проведемо, як я тут зараз зобразив, у них немає товщини. І я от зобразив тут, якщо в мене дві клітинки, яку велику довжину можна зобразити у цього багатокутника. А чи можна зробити так, щоб, як у вас, наприклад, у зошиті, провести так багато кутів, щоб там помістився аж 1 мільйон сантиметрів? Ну, так як товщина олівця певна є, то ви не зможете це зробити в зошиті, але теоретично це можливо. Головне, щоб цих вершин було багато, щоб сторін було багато. Ну, наприклад, якщо нам треба в результаті, щоб був мільйон сантиметрів, а ми будемо проводити сторону не по одному сантиметру, а по пів сантиметра, наприклад, по 5 міліметрів, то тоді нам треба, щоб сторін у нас було не мільйон, а 2 мільйони сторін. Але якщо товщина у нас нульова, лінія, яка завгодно має бути тонка, то це можна зробити, безперечно. Отже, записуємо тоді, чи існує, пишемо тоді так, такий многокутник існує. Наприклад, многокутник, в якого 2 мільйони сторін по 5 міліметрів. Ну і давайте запишемо пояснення. В сторін немає товщини і їх можна провести довільну кількість.
Так, добре. Ну що ж, ось таке завдання на логіку. Я думаю, що сам принцип вам зрозумілий. Так як у нас у сторін многокутника немає товщини, то ми можемо провести многокутник з будь-якою кількістю сторін. На цьому вправу завершено.